Можна я це буду просто листати?
Так.
Відкрию. Тако. На чомусь
Так, отже, колеги, готові. Зараз у нас засідання комісії. Е, Маємо сьогодні двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я попишу там.
Е, На сьогоднішньому засіданні нашої комісії присутні Ольга Сорока і Валентина Василенко, керуюча справами. Із членів комісії відсутній, хто у нас? Шикор.
Шикор.
Так, Шикор. Всі інші члени комісії присутні. Отже, ми можемо проводити засідання комісії. На порядку денному про затвердження порядку денного тридцять восьмої сесії восьмого скликання, про надання матеріальної допомоги громадянину Тишківському, про надання матеріальної допомоги громадянину Тусик, про надання матеріальної допомоги громадянину Клецько, про затвердження програми для кривдників на території Витвицької сільської ради територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, про затвердження програми, цільової програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік, про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Витвицької сільської ради територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, про затвердження розпоряджень Витвицького сільського голови, виданих у міжсесійний період, про організацію харчування в закладах освіти Витвицької сільської ради територіальної громади у двадцять п'ятому році, про впорядкування умов оплати праці директорів закладів освіти та культури.
То що таке до школи?
Отже, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Члени комісії.
Всі за.
За, дякую.
Можна мені слово?
Так.
До нас тринадцятого грудня цього року звернувся учасник бойових дій з проханням село Ушки, з вулиці, який проживає, зареєстрований по вулиці Лесіва, сорок два, з проханням надати грошову допомогу на лікування як учасника бойових дій. Він був ранений у двадцять третьому році. Цього року проходив реабілітацію, пакет документів готовий, готується на надання йому групи інвалідності. Так що, якщо можна, то, будь ласка, включіть до порядку денного про виділення матеріальної і грошової допомоги на лікування учаснику бойових дій Маланину Володимиру Михайловичу.
Отже, колеги, у кого які думки з цього питання?
Включити, включити.
Включити. Включити. Отже, хто за те, щоб включити надання матеріальної допомоги військовослужбовцю Маланину, який отримав поранення, до порядку денного? Хто за? Дякую. Чотири за. Рішення прийнято. Отже, голосуємо тепер порядок денний в цілому, так?
Угу.
Так. Хто за порядок денний із доповненням, прошу голосувати. Так, дякую. Рішення прийнято. Чотири за.
Е, про надання матеріальної допомоги громадянину Тишківському. Прошу.
Так, шановні члени комісії, цього місяця звернувся з заявою житель села Витвиця Тишківський Дмитро Степанович, учасник бойових дій, який просить виділити грошову допомогу на лікування в зв'язку з перенесенням операції, не внаслідок військових дій, не поранення, а планова була операція, що там у нього з правою ключицею. Пакет документів відповідає відповідності. Він приймає участь, приймав участь на сході України. Зараз він проходить військову службу у Чернівецькому окрузі. І є виписка з медичної картки від двадцять шостого одинадцятого тринадцятого по третє дванадцяте, що він знаходився в стаціонарі і е, переніс операцію на, на руку.
Надати, надати матеріальну допомогу.
Угу. Добре.
шість тисяч ми давали.
Колеги, що, які думки?
А цьому ми, дивіться, шановні, Маланину виділення грошової допомоги військовослужбовцю.
Ну, ми, ми пізніше, ми
Чекайте, ще до нього не дійшли.
Ага.
пізніше, це буде в порядку денному.
Тишківського.
Е, ми зараз розглядаємо питання Тишківського. Це є військовослужбовець, так?
Так, військовослужбовець приймав участь на сході України.
Так.
Колишній голова.
Зараз Дмитро
Колишній голова сільської ради.
Голова сільської ради.
Степанович.
А, знаю, знаю.
Зараз його перевели у Чернівецький,
Тишківський
Я, я зрозумів.
Тишківський, так.
Дмитро
Так.
Зрозумів.
Степанович.
Е, які думки?
Ну.
Надати.
Які думки?
Давайте яку суму?
Ну, ми надавали
Тако, як завжди.
Та як завжди, шість тисяч гривень.
військовослужбовцям по шість тисяч ми давали, так?
То хто за те, щоб надати е, Тишківському допомогу шість тисяч гривень? Дякую, рішення прийнято. Про надання допомоги громадянину Тусик. С.
То громадянка, то жителька села Витвиця, Тусик Оксана Степанівна, просить виділити грошову допомогу по діагнозі С п'ятдесят чотири, виписка з медичної картки Прикарпатського клінічного онкологічного центру Івано-Франківської лікарні. Теж в неї було хірургічне втручання. Ну, Христина Михайлівна може ліпше сказати, який діагноз.
Не знаю, хто це таке. Ну, це, це то є, це злоякісне щось там.
Злоякісне новотворення. Так, злоякісне новотворення. Жінка молода, сімдесят сьомого року. Я, я не знаю.
А чоловік у неї Славдюк Богдан десь а живе вона тут десь ми.
Я не знаю. Прошу підтримати і надати молода жінка
Ну, я думаю, що треба надати.
Ну так,
Так.
Та треба
так.
сімдесят сьомого року.
надати, та безумовно, що надати.
Давайте визначаємося з сумою чи як.
Що у нас по коштах?
То коштів на, на цей місяць вже, вже нема по програмі, я не знаю.
Ми на онкологію минулої сесії надавали вісім тисяч гривень.
Вісім тисяч.
А Було Мищак,
Надавали на
Ні, Михайло,
Надавали ми ще.
одній, на одній
е,
А
Михайло ми давали.
людині.
чому там, а покажи, чому там.
на одній людині давали. Е, Ми давали
А ну, Христині Михайлівні як медику.
Суму визначити, ні, ні, Тишківський.
Мищак Лесі Миколаївні вісім тисяч
Ні, ні, але ж просто хочу
То
один раз.
глянути діагноз.
та, там, там гірший діагноз, там.
Там гірший, то я на рахунок діагнозів не знаю.
Так, там гірший, тут легший. Жінка сама приходила. Давайте далі. Про суму визначити на сесії дивимося.
Угу. Ну, визначайте, що ви.
Добре. Добре. Сум... Давайте хто за те, щоб надати матеріальну допомогу, а де депутати нехай визначаються.
Та, надати суму на сесію.
Хто за?
Ну, принаймні, жінка сама приходила, сама писала заяву, то.
Дякую, рішення прийнято. Е, про надання допомоги Квецьку.
Е, То житель села е, Слобода Болехівська, Квецький Михайло Іванович, звернувся е, з заявою, що у нього відсутнє житло і просить надати матеріальну допомогу у вигляді двох матрасів, подушки, одіяла, постільної білизни, посуду, продуктів харчування і грошової допомоги.
Хто має тут програму?
Дві заяви.
А можна, а можна десь його фотографії?
Так, то той, що у вас був палям, палямарем чи ким він був. Жінка його вигнала з дому, казав.
Угу, угу,
М?
А то не дід?
ясно. Так.
Чи дід, чи
А то, то не так.
Але
палямар.
Так.
Маліні нічого не було.
Е, тобто це
Е,
А Я нічого не маю.
можемо десь із гуманітарної якоїсь.
ми то, то ми йому вже то, то
А то всі
Добре.
забезпечили.
Добре.
Так.
А де є?
Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу?
Тут нема у вас?
Суму визначити на це.
Суму на сесію.
Сума на сесію. Христина Михайлівна, за.
Так.
Христина Михайлівна за. Рішення прийнято. Затвердження програми під, е, для кривдників.
Ні, ще, будь ласка, ще останній Маланин
Дві програми.
А, Маланин, так, так.
Володимир. Маланин е, звернувся з заявою тринадцятого грудня, переніс операцію, о, е, м, ні, поранення у двадцять третьому році, але у двадцять третьому році не звертався.
А може багато це?
Є виписка з Івано-Франківського обласного центру.
Все, достатньо. Я думаю, що достатньо.
Мені здається, сума шість тисяч, так, шість
Колеги, шість тисяч гривень ми так
Так, так.
тисяч також, так як і всім ми давали.
Хто за те, Христина Михайлівна, хто
Дівчата.
М.
за те, щоб Маланину виділити?
Так, так, так.
Чотири за, рішення прийнято.
Угу.
Е, програма для кривдників, прошу.
Так, про затвердження програми для кривдників на території Витвицької сільської ради територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. На, е, під час повномасштабного вторгнення е, значно посилилися випадки, е, <clears throat> випадки е, домашнього насильства, е, випадки кривдників, люди більш стали агресивні і дуже багато є вип- випадків вчинення домашнього насильства за ознакою статі.
Що воно тут не тисяч. тридцять, а тут сімдесят три.
І, відповідно, е, була розроблена обласна е, е, програма для кривдників, і е, район передбачив, передбачив, е, зобов'язав нас до двадцятого числа, е, до двадцятого числа про, розробити нашу програму місцеву для кривдників.
Це складно. Буду теж буду давати. То мені, то мені.
Програма передбачає е, м, чотири блоки: зміст і методика діагностики психоемоційного стану кривдника, що, тобто особи, які здійснюють, до- вчиняють домашнє насильство, е, міліція їм визначає проходження програми для кривдників.
Що я думаю, це село четверте, мало що?
І ця програма передбачає чотири блоки.
Інакше,
Психіатри і психологи мають проводити з такими особами е, По першому блоку діагностика, методики, кількість годин проведення психодіагностики, діагностика методики в процесі індивідуальної роботи, другий блок технологія проведення мотиваційної бесіди і третій блок зміст груп, групової роботи з кривдниками. І, коротше, таку програму. Фінансування по даній програмі на цей рік у нас не було передбачено, хоча у нас і не було таких випадків, що когось притягнуть до програми кривдників. І виконання здійснювати за рахунок коштів бюджету, сільського бюджету або інших непередбач... не, не заборонених законом. То така.
Колеги, по цьому питанню, я думаю, що була можливість ознайомитися. Хто за, прошу підняти руку.
Це у мене все.
Так, чотири за, дякую.
Залишайте собі те, що
Затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України.
Збройні Сили України.
То цього, цього року я не розробляла, то того року розробляли програму наш секретар. То, що на, на сесії для підтримку того, на попередній сесії дали по двадцять п'ять тисяч, і там передбачено кілько? чотириста тисяч?
На військових чотириста тисяч.
чотириста тисяч на цей рік було використано, і передбачається згідно програми, що на наступний рік теж планується на підтримку військових частин, які будуть до нас звертатися, теж чотириста тисяч.
Я доповню. Отже, дана програма буде складатися із ініці-, із таких, ну, частин.
Так, я не знаю.
І роз-, ну, вона покликана для того, щоб підтримати військових. Мета програми – забезпечення належних умов для якісного виконання завдань, підтримки високого рівня <clears throat> боєготовності військових частин Збройних сил України, а саме це підготовка до оборони в воєнний та мирний час, підвищення обороноздатності, налагодження ефективного цивільно-військового співробітництва, створення умов для покращення підготовки, охорони оборони важливих об'єктів, підтримки правового режиму воєнного стану, підготовка економіки, територій, органів військового управління, матеріально-технічне забезпечення і відповідних заходів з підготовки військових частин, матеріально-технічне забезпечення мобілізаційної підготовки та заходів з мобілізації. Це дана програма дозволить нам надати ту підтримку, яка буде потребувати, ну, наші військові.
Будуть звертатися військові частини.
Добре. Колеги, є якісь питання є по цьому доповнення? Отже, голосуємо. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Програма розвитку фізичної культури та спорту Витвицької територіальної громади. Валентина.
Ось.
Василенко, прошу.
Скажімо, у нас існувала е, програма розвитку фізичної культури та спорту Витвицької сільської ради територіальної громади, але станом на сьогодні вона була дійсна до двадцять четвертого року, і для того, щоб можна було і далі надавати послуги, сприяти розвитку фізичної культури, необхідно прийняти саме цю програму. В даній програмі також є мета, основні завдання, напрямки виконання, фінансове забезпечення, очікування результатів, основні заходи щодо реалізації програми, інформаційне забезпечення і контроль. Зокрема, цією громадою, <clears throat> ой, цією програмою передбачені і таких найголовніших заходів – це змагання з настільного тенісу серед учнівства, змагання з футболу, фізкультурно-оздоровчі, патріотичні е, змагання для школярів, це різні спортивні змагання, приурочені до видатних пам'ятних знак, також спартакіада, фізкультурно-оздоровчі заходи, змагання з футболу, змагання, присвячені фестивалю Яворина. Один із таких заходів «Шаную воїну, біжу за героїв», спортивні заходи до Дня Незалежності, змагання серед учнів, Гузгами, це всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід серед учнів, не можу прочитати англійською, змагання з волейболу, які були проведені цього року між сільськими командами, також районні змагання збірної команди Станківці по футболу в селі Станківці і змагання з техніки пішохідного туризму серед учнівської молоді. Даний план заходів передбачає таку основну, основний напрямок, але за потреби можна буде внести ще інші заходи, які будуть проводити. Я сподіваюся, що це надасть можливість і буде сприяти розвитку фізичної культури, учнівства в нашій громаді.
Ми все дякуємо. Отже, хто за те, щоб затвердити таку програму розвитку фізичної культури та спорту Витвицької сільської ради територіальної громади? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження розпоряджень.
То я доповім, у міжсесійний період було, було прийнято розпорядження Витвицького сільського голови про надання грошової матеріальної допомоги дітям з інвалідністю по п'ятсот гривень, тридцять чотири дитини, і особам з інвалідністю по зору теж по п'ятсот гривень, чотири з половиною тисячі.
У місце сім.
Так що прошу підтримати дане рішення і затвердити е, ті е, рішення про затвердження розпорядження Витвицького сільського голови.
Згідно законодавства це можна було
тридцять чотири, а по зору
Так.
робити.
скільки осіб?
Е, то є дванадцять, у нас є дванадцять осіб, але Можу побрехати. Там написано, я забула. То прийшло вже півтора місяця.
Ну, то можемо побачити це е, або на сайті.
Ну, значить, за... загальна сума чотири з половиною тисячі.
Ні, чи може п'ять з половиною, я не знаю, може п'ять з половиною.
А в нас на
Е,
Бо вроді є на сайті є це рішення, я підзабула, я не знала, що я маю
сайті є цифри. Так, так.
і зараз ми подивимося, бо в нас тут є.
готувати. Е, Діло в тому, що в Росточках одна старенька жіночка не має відкритого рахунку, Чуп'як з Станківців вибула за межі країни, то п'ять тисяч, п'ять тисяч. п'ять тисяч, бо двоє, Микулин з Росточок і Чуп'як Галина вибула за межі країни.
Угу. п'ять тисяч.
п'ять тисяч.
Отже, є ще
Дякую
Я дякую.
якісь питання?
за дану інформацію.
Немає. Е, хто за те, щоб затвердити розпорядження Витвицького сільського голови на міжсесійний період?
Всім основну.
Чотири за. Дякую, рішення прийнято. Про організацію харчування в закладах освіти Витвицької сільської ради.
Що ж там треба?
Е, Валентина Федорівна, просимо.
Угу. Отже, ми завжди у грудні розглядаємо питання щодо організації харчування в закладах освіти. Нещодавно на минулій сесії ми з вами говорили і виносили до пільгових категорій учнів початкових класів, які згідно нової постанови четвертого жовтня харчуються безкоштовно. І цьогоріч нам теж треба прийняти відповідне рішення щодо організації харчування в закладах освіти. Е, мабуть, я скажу тільки найголовніше. Отже, ми включаємо всі пільгові категорії учнів, які мають право на безкоштовне харчування. Зосереджу вашу увагу на те, що це і учні початкових класів, оскільки буде надана субвенція із державного бюджету на проплату їх. Ми пам'ятаєте, що ми користуємося єКетергом, тому ми отримаємо сімдесят відсотків від держави, а тридцять відсотків будемо проплачувати з місцевого бюджету. Ми пропонуємо все-таки збільшити фінансування і встановити, що таке нове із змін, це те, що пропонуємо для учнів закладів загальної середньої освіти встановити вартість харчування <clears throat> сорок гривень. Для учнів, які навчаються і знаходяться в дошкільних закладах, теж пропонуємо збільшити кількість харчування. Отже, у групі віком від трьох до чотирьох років це п'ятдесят гривень, а від чотирьох до шести це п'ятдесят п'ять гривень на день. Але під час обговорень, навіть ми сьогодні говорили, то казали, що можуть виникнути і проблеми. Проговоріть, що учень...
Ну, мож, я думаю, що можливо, е, щоб оплата була батьківська п'ятдесят гривень, бо п'ятдесят п'ять трошки вже і завелика. п'ятдесят гривень, я думаю, що підприємець вкладеться на оплату, але тут уже де поділ на групи є, то там трошки вже мусить бути якась різниця, чи або обидві по п'ятдесят. Ну, не знаю, як у нас різновікова, для прикладу, група Івана Юрійовича різновікова.
Так чи ні?
Тобто ви
У Слободі, так.
У Слободі різновіково.
говорите про те, що п'ятдесят п'ять гривень це трохи буде.
Е, Ну, дивіться,
Для різновікової групи трохи забагато.
трохи може бути для батьків занакладно, ми не знаємо, розумієте, якщо так подивитися, ну, е, подивитися п'ятдесят п'ять на двадцять днів, ну,
Для батьків задорого. Тоді батьки не будуть вести дітей.
Тоді ми що, пропонуємо навпаки залишити на рівні п'ятдесяти?
трохи, якщо двоє.
На рівні п'ятдесяти в мене такі
Що мене цікавить
Ну, дивіться, я би
пропозиції.
харчування у закладах
казав, можливо, це на, ну, чи на, на,
На різновікову, можливо, групу п'ятдесят, а вже ці вікові, де там є, то там покоригувати.
сорок п'ять п'ятдесят.
сорок п'ять п'ятдесят, я думаю, що так.
Добре, що з школою? Скажіть, будь ласка, сорок гривень. Ну, напевно, нагадаю про те, що коли ми прийшли в цю громаду, то, зокрема, пам'ятаємо, що ми харчували тільки початкові класи, не харчували інші рівні.
та, ми, та,
Згодом ми почали і стартували від ціни двадцять. Я думаю, що впродовж ми в два рази збільшили. Я розумію, що, напевно, кожен з вас читав ту субвенцію, але якщо ж почитати роз'яснення, що ж проговорювало міністерство, коли обчислювали, дехто побачив цифру п'ятдесят, і ж на минулій сесії ми ж бачили, що це призвело. То, як нам пояснив експерт із Дісайту, держава не так обчислювала. Вона і направду брала за основу п'ятдесят, але множила на дев'яносто один — дев'яносто два відсотки. Тобто це було <clears throat> не п'ятдесят гривень, цієї цифри не звучало. Це вони в середньому розраховували, тому що є громади, тоді, коли в нас, для прикладу, коли департамент проводив наради, то говорили про те, що в той час, коли в нас було двадцять гривень, були навіть громади, які мали і по дев'ять. Зрозуміло, що в той час і були громади, які мали тридцять-тридцять п'ять. Для прикладу, Долинська громада, ну, одна із спроможних достатніх громад, то, мені здається, в них там в межах п'ятдесят гривень. Ну, але ми чітко розуміємо про спроможність цих громад. І е, я думаю, ну, ми пропонуємо таке, оскільки, ну, чому взялася ця цифра? Е, коли м, формувався бюджет, начальник фінвідділу обчислював. Ви можете й самі обчислити, коли ви візьмете тих самих сорок гривень, помножити на сто сімдесят п'ять навчальних днів і помножити, в нас в середньому в громаді є сто двадцять — сто двадцять п'ять пільговиків, сто двадцять — сто тридцять, бо їх буде збільшувати.
на, на кількість дітей.
Ну, то наведіть для прикладу, що нам потрібно для харчування. Тобто ми візьмемо, <clears throat> якщо беремо навіть там сорок помножити на сто сімдесят п'ять днів і помножити в середню, нехай у нас сто двадцять пільговиків, хоч у них є і більше.
А ну, яка буде сума різниця?
Це помножимо це сорок, помножити на сто сімдесят п'ять і помножити на сто двадцять.
То це виходить вісімсот сорок тисяч.
А якщо ціну в сорок п'ять, а ну яка різниця межа, ну зробіть.
А як
Якщо,
то знову, ну ми говоримо сто двадцять, це мінімум був, але він буде рости, тобто можемо хоча б сто тридцять.
Ми за, ми мінімум сто двадцять берімо.
Ну тоді, наприклад, сорок п'ять множимо на сто сімдесят п'ять і множимо сто тридцять.
сто і на сто тридцять.
Дорівнює. Це мільйон
Мільйон.
ну, це мільйон.
двадцять.
двадцять Але пам'ятаємо про те, що ще й вимогою є те, що яка ціна початкових не може бути більшою, а з цієї.
Ні, ну там було вісімсот, там ні. Як і старша ланка. Початкова і старша ланка мають бути однакова пільгова категорія.
Так.
Ну, тобто, коли формувалося це рішення, начальник фінвідділу обчислював і вираховував ще й і спроможність цієї громади.
Ну, а,
Як воно буде далі?
ну і, і тут ще потрібно рахувати спроможність батьків, так як ми дивилися по, по закладу дошкільної освіти.
Спроможність батьків.
Ну, ми можемо, ну, припустимо, ми даємо, дамо по шістдесят гривень.
Ну, так.
Ну, але будуть діти і батьки, які не зможуть ту суму проплатити, розумієте?
Ну, старші вікові категорії, то так, вірніше, в старших класах.
Так. Не зможуть і тоді скажуть, ну, вибачте, десь дітей не будуть давати і так далі. Тому тут, тут є одне питання і друге, і спроможність батьків теж треба буде враховувати.
А ми
Тому я думаю, що ми зупинимося на тому варіанті сорок гривень. Так?
сорок гривень, і будемо бачити, що буде.
Для...
Яка картина?
Будемо бачити, якщо е, буде, ну, будемо бачити, яка ситуація. Ми все ж таки можемо внести зміни в рішення, якщо будуть якісь питання або будуть.
Наразі пропонуємо, ну,
сорок
так, а
питання.
гривень.
депутати вирішать.
Так, сорок гривень і для поч-, для, е, дошкільних що?
Для дітей три-чотири роки казали сорок п'ять гривень і чотири-шість п'ятдесят гривень.
Е, ну, в рішенні в нас п'ятдесят і п'ятдесят п'ять, а вже як ми вирішимо.
Так? Ага.
Ну, в проєкті рішення п'ятдесят і п'ятдесят п'ять.
Значить, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Добре, ну то вже.
Йдемо далі.
Добре, що, колеги, е, за, давайте за які тоді суми, чи ми щось вносимо, чи нехай так буде, як.
Ну то голосуємо.
Е, хай так буде, так?
Хай так буде. А,
Але будемо тоді на сесії
Але на сесії, можливо, депутати щось будуть коригувати.
Коригувати на сесії. Можливо, депутати будуть казати так.
Добре.
да.
Е, хто за м, те, щоб ем, організацію харчування в закладах освіти ввести відповідно до тих сум, які нам доповіла Валентина Федорівна? Чотири за, дякую, рішення прийнято. Е, Про упорядкування умов оплати праці е, директорів закладів освіти та культури.
Отже, <clears throat> це питання, яке ми вже вчетверте розглядаємо на сесії, і так як наші заклади є автономними, наші керівники дають премію своїм працівникам, але для того, щоб вони не вирізнялися від вчительства і теж мали можливість отримувати це преміювання, нам необхідно прийняти дане рішення.
Ну.
Хочу наголосити на тому, що дане рішення не зобов'язує нас щомісяця давати цю премію. Звичайно, якщо є кошти, то ми можемо це робити. Цього року, впродовж року, я скористалася тільки два рази, ну тоді ще будучи начальником освіти. Тобто, щоб ви розуміли, що керівники закладів освіти отримують преміювання тоді, якщо це дозволяють кошти, якщо вистачає нам освітньої субвенції. Тобто, це виключно ми говоримо про кошти із освітньої субвенції. Що стосується керівників культури, це також, якщо наявні кошти, якщо є економія, якщо ж так ми бачимо, що у нас є вакантні посади і в будинках культури, це дане рішення дозволить надати їм. Але це рішення не зобов'язує нас щомісячно надавати це преміювання. Ну і загалом всі наступні рішення сьогодні, які будуть звучати про преміювання сільської ради працівників чи голови, це також ті рішення, які, які ми можемо, ми маємо право надати, але надати тоді, коли це дозволяють кошторисні призначення.
Е, так, колеги, які є пропозиції?
Тому ми будемо в рішенні говорити про те, що в нас надати дозвіл начальнику відділу освіти надавати оце преміювання, оскільки в нашому положенні і в наших делегованих повноваженнях прописано те, що начальник відділу освіти може преміювати директорів. Бо іноді абсурдно виходить, коли вчителів директори преміюють, але тим не менше самі залишаються без премії. Ну, так навіть як зараз цього місяця буде якесь преміювання працівників педагогічних, а керівники вони не можуть це зробити. Вони не можуть самі на себе написати це преміювання.
Так, голосуємо.
Все, колеги, то за те прошу голосувати.
Питання зрозуміле.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Все, колеги, питання вичерпані.
Готуємося до сесії.
Засідання комісії завершено.